Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Е, хочу сьогодні такий е, день, тридцять перше грудня, будемо зустрічати Новий рік. І хочеться, щоб в Новий рік ми йшли з оптимізмом. А що розробила зелена команда, оця зелена погань? Вона дискредитувала весь рік Україну, демотивувала нас, робила все, щоб ми подумали, що ну все, вже скоро капець. От. І хтось із них це робив свідомо, як м, е, відпрацьовував двушечку на Москву. От. І я думаю, що якісь міндічі, шміндічі отримали слід за Деркачом звання Героя Російської Федерації, ми колись це дізнаємося. Частина з них просто вони не за Росію, вони за тарілочку з голубою кайомочкою, просто щоб за ідейні борці за денежні знаки, да, як казав Остап Бендер. От. І тому вони робили все, щоб нас демотивувати. Е, особливо люто це робив Зеленський. Е, крім того, що все його оточення крало, і несло ж, мабуть, же ж туди, да? Е, крім того всього, він це доставав нас миром, скоро мир. Там сто п'ятсот планів, п'ятсот планів, там п'ять пунктів, десять пунктів, двадцять пунктів плану. Ось ось ще два тижні ми розробимо план, ще розробимо план. І він в українців створював ілюзію, що війна от-от закінчиться. Це, звичайно, що він розслабляв нас в погоні за рейтингом. Ну, принаймні, щоб рейтинг його не обвалювався, да? І він там робив зусилля, і всі ж позитивні блогери, що дивіться, поки ви тут звинувачуєте його там в якійсь корупції, він бореться за мир, він хоче принести нам мир, а ви що? Які ви там підлі, ай-яй-яй, як нехорошо. Замість того, щоб змусити е, своїх же ж друзів не воровати, нас, нас, нас звинувачують в тому, що ми їх звинувачуємо. Ну, блін, це, це парадокс, про який теж колись будуть розказувати історики, в тому числі там, принаймні студентам-політологам, як один із методів боротьби е, брехні з правдою. Да? Там, типа, ви правду не кажіть, бо правда заважає нам перемогти, ви брешіть, як і ми. Ну, ну бред же ж, бред. Е, правду говорить завжди легко і приємно. Я цим і користуюся. Так от, е, що ще Зеленський робить? Він, е, він дає нам невиправдані надії. Ви знаєте, ніхто ж не хоче вмирати в останній день війни. Я от згадую, у мене дядя Станіслав, мамин брат, Мама була наймолодша в сім'ї, він був одне там на двадцять майже років старший і, відповідно, воював. Ну, там в Другу світову ще воював, а вона була дитина війни. І от він мені розказував про свої подвиги, а у нього було два ордени слави, дві медалі за отвагу, ну, героїчний дядько такий, і в розвідки був, і той. І він, е, він хвалився, що чотири рази виходив з оточення. Да? Він виходив і в сорок першому, і в сорок другому з-під Харкова, в сорок першому з Київського котла, в сорок другому з-під Харкова, в сорок третьому з-під Харкова в березні місяці теж виходив з оточення. І в сорок п'ятому попав в оточення під Балатоном. І от героїчний дядя, який і вірно розказував, як вони драпали з-під Балатона, сорок п'ятий рік, по, а там в Угорщині, ну, чорноземи такі, як і на Полтавщині, ну, може, трошки погірші, але, ну, розуміємо, да. І він розказував, що і коней погубили, і кухню погубили, він уже старшиною роти був, і чоботи погубили там, типу, так тікали. І він сам себе сміється, я ж там, типу, дядя, ти ж самий героїчний. І він мені це сказав там, каже, розумієш, Вітя, ніхто не хоче, всі вже ж знали сорок п'ятий рік, що війні все, хана добиваємо, і не хочеться вмерти просто в останні дні. Уже ж коли сорок першого воюєш, хочеться дожити. Страшне, уже і там не до геройства. І я тоді його не розумів, а зараз я розумію його. І розумію, що Зеленський, створюючи у нас ілюзії, то, що та харе вже там, типа, можна ухилятися, скоро все одно війна закінчиться, всі СЗЧшників пробачимо, всіх там ухилянтів скажемо, ну, що случилось і случилось, це ж таке. І знову ж це в погоні за рейтингами, це е, знецінення зусилля тих, хто воюють. Да? Е, кажуть, що в сорок п'ятому році Сталін зробив подібну підлість, коли потоком ішли ті, хто попав в полон в сорок першому, в сорок другому, попали в полон до німців, і їх потім засуджували і відправляли в Сибір. І це ж якраз літо сорок п'ятого року. Ну, от їх там з американської зони окупації вивезли і на Сибір сразу. І в цей час дають амністію дезертирам. І всі, хто воював, там, типа, фігася, а що це було? От приблизно, мабуть, Зеленський хоче так зробити, тому що він перекладає відповідальність там, хто винуваті, не Зеленський же ж там в бусифікації, а Т Ц К. А він навпаки, він ухилянтів там підтримує. Чому? Тому що це їх, його основна е, електоральна група. Щоб ми знали, всі дослідження і фокус-групи показують, нам же ж в соціології показують загальний, там, типа, середню температуру по палаті, що скільки готові проголосувати за Зеленського, а скільки не готові. Так от середовище Зе Се У за Зеленського не готові в жодній мірі проголосувати дев'яносто відсотків. Тобто тільки десять відсотків в Зе Се У у Зеленського підтримки.
е, розуміємо, кого він любить. Він любить у- ухилянтів, кого він не любить? Він не любить м, е, Збройні Сили України. Я ні- жодним чином не виправдовую тих ТЦКшників, які нападають, б'ють, там, е, бусифікують. Е, Це все треба е, якби б розслідувати. Але по кожній такій позиції ми м, хочемо почути, що ж скаже Зеленський. А Зеленський якраз мовчить, тому що він не хоче якраз в цю проблемне питання е, в- влазить. Він фактично не хоче брати на себе відповідальність. Там, де перемога, там Зеленський. Там, де ось скоро буде мир, це Зеленський робить мир. А чому ми не можемо набрати е, умовно двадцять тисяч в місяць е, м- мобілізувати? А при чому тут Зеленський? Ні, Зеленський тут ні при чому. А от я хочу сказати, що при чому. Так от, я, е, да, те, що психологи кажуть, що е, найгірше – це невиправдані сподівання, да? І е, він усугубляє те, що там, типа, що всі ждуть уже, що ну отже ж должно закончитися, ну Зеленський же ж кає, а воно не закінчується. І це якраз привід для депресії. Тобто, хто заганяє українців в депресії? Зеленський. Для чого це він робить? Щоб його особистий рейтинг не впав. От, я загадав, е, мені Володимир Олександрович зробив подарунок на день народження, він зняв Єрмака, якраз на мою днюху. І я в той же ж день загадав, щоб е, уже в дві тисячі двадцять сьомому році, щоб через рік, коли ми сидимо, щоб до, вірніше, навіть до мого дня народження, от до кінця листопада, щоб його вже й не пахло в Україні. От, е, тому що він, якщо не стає президентом, понятно, він свалить отсюда. От, е, це гірший варіант, кращий варіант, якщо він понесе якусь відповідальність, але він не буде президентом. І от українці мають бути оптимістами. А чому я вірю в те, що українці оптимісти? Це Росія, країна нещасних людей, там поміряли, е, і у них там, ну, я не пам'ятаю вже цифру, але там за п'ятдесят відсотків люди нещасні. Да? А у нас українці дуже оптимістична нація. сімдесят два відсотки показують в соціології, що все йде не так, там, типу, що, ну, зовсім не туди, не туди ми движемося, ну, що не туди, не туди ведуть. От, але при цьому п'ятдесят, а п'ятдесят чотири відсотки кажуть, а буде краще чи гірше в двадцять шостому році? п'ятдесят чотири відсотки кажуть, ні, буде гірше. І при цьому <laughs> п'ятдесят шість відсотків почуваються щасливими. Ми нація оптимістів. І це наша перевага над росіянами. Росіяни вже устали від СВО, а у нас всі готові ще воювати. От, е, тобто їхнє суспільство обвалюється швидше, ніж наше. Хоча, ну, е, щоб ми знали, що всі суспільства заморюються під час війни, це, ну, це класика, це історичний е, фактаж. Да? От, але ще що саме цікавіше, е, щас, щоб е, шістдесят сім відсотків українців Е, все буде е, Україна. Е, от, і е, так що сміливо піднімаємо е, келихи за е, Новий рік е, і загадуємо бажання, щоб двадцять шостий рік став останнім роком президентства Зеленського, щоб ця зелена камарілія свалила. Ну і знаємо, що, що е, русне зда. От, і знаємо, що, е, люби Боже правду, е, незважаючи на всі зусилля цієї камарілії, Україна вистоїть. Е, русняві не пройдуть, но пасаран. Слава Україні! З Новим роком, друзі!